Добрий день, друзі! Сьогодні буде обробка хелатом заліза. Брексіл я давно купила, дуже задоволена. Хелатна форма, такий порошочок, столову ложку, такий порошочок темно-коричневого кольору. Столову ложку даю на відро води 10 літрів і проливаю рослини, які в мене дуже салатового кольору. Це в мене полуниця, помідори деякі, до сих пір дуже салатові. І з півонії достанеться всім, всім насичено червоного кольору. Це особливо Генрі Бокстос, бо він має таку схильність до хлорозу. Тому зроблю попереджувальний пролив. Ви можете по листю обробляти, також столова ложка і розпилювання по листю. Хелат заліза, він ні з ким не змішується в обробках. І коли ви купляєте готову рідку форму, вона не працює повністю. Тільки от така суха форма, коли ви змішуєте свіжу рідину і обробили, ви побачите просто результат на очах. Що я зрозуміла, рідкі хелатні форми, про які продаються залізо і хелатіни, і все готові. Розчин, який вже зберігається, він вже не має тої дії. Якщо ти зробиш свіжий розчин, отак сухий прольєш, і є гарна дія. Так що я таким і підліковую роблю профілактику. Профілактику можна робити раз за сезон або максимально два рази за сезон заліза. Більше не потрібно. Всім гарних врожаїв!